Цей схожий на ракету дрон колись захищатиме ліси. Апарат під назвою Firefly створили дослідники зі Стенфордської школи інженерії, що в США, та Лінчепінгського університету, що у Швеції. Дрон-ракета виявлятиме лісові пожежі.
The airflow so that it stabilizes itself and stays in the air.
Його корпус зроблено на три де принтері, апарат має один пропелер.
Kind of guided precisely off. It takes in all the air from the sides through the mesh here.
Він вбирає повітря з боків через сітку. Це повітрозабірник.
That is the air intake, and taking the air from the sides and blowing it downwards kind of generates a thrust, more like a rocket, but there is no fuel combustion happening here.
У процесі забору повітря і видування його вниз створюється тяга приблизно як у ракети, але в цьому разі немає згоряння пального.
Firefly підіймається вище за дерева і виконує панорамне сканування на триста шістдесят градусів, а потім повертається назад. Максимальна висота польоту шістдесят метрів. Перший зразок був схожий на звичайний дрон. Дослідники змінили його аеродинамічну архітектуру, щоб його полегшити.
We wanted the lightest and most rigid material so that it can get through the trees quickly, and light so that we don't want to have extra weight on a firefighter's back.
Потрібен був найлегший і найжорсткіший матеріал, щоб дрон міг швидко пробиратися крізь дерева. Також ми не хотіли створювати додаткове навантаження для пожежника.
Розробники кажуть, що дрон-ракету ще можна буде використовувати під час пошуково-рятувальних операцій просто неба та в приміщеннях.